Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна, війна страшна дуже річ. І дуже багато проблем під час війни. Але головна проблема в моєму місті Сокиряни те, що люди не розуміють нічого про те, що робиться в місті Сокиряни під час війни. Мені дивно <clears throat> якось, вони просто не хочуть зрозуміти. Я поясню коротко. Дорогі сокирянці, сокиряни завжди ділилися на жирних та худих, на багачів та на простих. Це було завжди. Але жирним сокирянцям, багатим сокирянцям, жиробасам, як я їх називають, війна в кайф. Вони вже заробили на цій війні скільки, що правнукам хватить. Повірте. І всі вони живі, здорові, і родичі живі, здорові, і дітки не на війні. А прості сокирянці, бідняки, віддають все на війну. Останні копійки віддають на війну. І діти їх на війні. Що ще сказати? Усі війни вигравалися за рахунок бідняків, бідних простих людей. Вони віддавали своє життя. Не жиробаси, не багачі, а бідняки. Так само зараз у нас в Сокирянах. У нас на Сокирянщині бідні люди скидають останні свої копійки на ЗСУ. Бідні люди посилають синів, родичів, батьків на війну. Бідні. А сокирянські жиробаси кайфують від війни. Вони так заробили. І кажуть, москалі немерено. До чого це я веду? Проблема нашого міста, що бідняки, прості люди міста Сокиряни, до сих пір цього не можуть зрозуміти, не хочуть зрозуміти. Просто, що саме за їх рахунок, за рахунок простих людей України, простих бідних людей України, простих бідняків, простих людей міста Сокиряни, Сокирянщини, Україна зараз тримається від слова поки що. А кожен день війни жирним багачам всієї України, жирним багачам міста Сокиряни просто в кайф, тому що на війні заробляють. І в місті Сокиряни на війні заробляють кожен день шалені гроші.
Заробляють не бідняки, не прості люди, а жиробаси, багачі сокирянські. До чого я це веду? Да, ризиковане відео. Ризикую, знаю, але одне я скажу. Бачите ці руки? За 2 місяці до початку війни я писав в обласну адміністрацію Осадчука, в районну адміністрацію ходив, в райвійськкомат, обласний військкомат, до всіх патріотів в області писав: буде війна, готуємо людей, готуємося, буде війна. Що? Жодної відповіді. У мене все в комп'ютері. Вся переписка. Жодної відповіді. За 2 неділі ходив я в райвійськкомат, кажу: хлопці, не пийте кафу з булками. Війна буде, будете хлопців у цинках привозити. Сотнями. Був правий, був. Що? З мене ржали. За 9 днів до початку війни викладаю відео, готуємося до вуличних боїв. Сокиряни, де кажу, що буде війна. Що мені писали? Що я обкурився, що я псих, а війна через 9 днів почалася. Хтось це зрозумів? У нас в місті Сокирянах. Я можу говорити правду, оці руки в мене чисті. Під час війни я на людській крові не заробив ні копієчки. Живу я по правді. Якщо бідняки сокирянські, прості люди не розуміють, що на них вивозиться все, що вони не знають правди і не будуть знати правди, то України не стане. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.